Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Марк Рютте сьогодні поїхав до Кіра Стармера. Вони обговорюють, зокрема, і питання російсько-української війни, серед іншого. І ще Марк Рютте заявив, що генсек НАТО заявив про те, що Америці зараз потрібно натиснути санкціями ще більше на Росію. А напередодні Трамп заявляв про те, що вони готові до розгляду вторинних санкцій проти тих країн, які торгують із Росією. Є надія, є, шановні глядачі, надія на те, що Росія довго не протягне, і ця надія збільшується з словами Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. Вперше, ледь не вперше пролунала заява конкретна з уст такої високопоставленої чиновниці про те, що війна в Україні може завершитися до кінця 2026 року. Конкретний термін – це також, мені здається, вартісна уваги річ. Я вас дуже прошу, шановні глядачі, звернути увагу на наш збір, тому що, що би там не було, не відбувалося в зовнішній політиці, що би там не відбувалося в внутрішній політиці України, нам з вами підтримувати фронт, тому що саме ці титани борються і виборюють зараз нашу свободу і нашу незалежність. QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, дає вам змогу допомогти Сумському прикордонному загону. Зіскануйте його і задонатьте, будь ласка, на 5 ребів, які ми збираємо для наших захисників. Збираю я, Анастасія Норіцина, і фонд 24 каналу. Це реби, які здатні боротися проти мавіків, проти безпілотників, які роблять розвідку, які навіть здатні нести бойовий заряд. Тому я дуже прошу вас, будь ласка, приєднайтеся. Якщо ви задонатите 200 і більше гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу iPhone 16, який ми розіграємо після того, як закриємо цей збір. Загальна сума збору становить 420 тисяч гривень. Ми вже наближаємося до суми в 200 тисяч гривень, тобто вже майже половина цього збору закрита. Але я дуже вас прошу, давайте піднажмемо, давайте піднатиснемо і закриємо цей збір і допоможемо нашим хлопцям і дівчатам на лінії бойового зіткнення, тому що зараз з настанням холодів ситуація ускладнюється. НАТО знадобиться 45 днів для того, аби перекинути армію на схід у випадку російської агресії. Про це пише видання Financial Times і зазначає, що за оцінками європейських чиновників зараз на переміщення армії із західних портів до кордонів України чи Росії знадобиться 45 днів, а зараз ціль у Європи скоротити цей термін до 3-5 днів. Що ж заважає переміщенню військ?
Бюрократія. Тому що для того, аби переправити воєнну техніку через континент, необхідно буде, лише вслухайтеся, отримати дипломатичні дозволи кожної країни. Причому в деяких країнах дозволи видаються до 45 днів. Для того, аби перекинути техніку, для того, аби танки змогли проїхати. Тобто, наприклад, Росія наступає на якусь із країн Північно-Атлантичного альянсу, заходить і починають видавати дозволи на те, аби проїхати в кожній окремій країні відповідно в воєнній техніці. Як ми розуміємо, швидше за все, із літаками та ж сама історія. І це дуже дивно, що країни НАТО, країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, не мають ось цієї єдиної системи, і кожна країна має видавати окремо дозвіл. Крім цього, зазначається, що багато мостів і доріг в Європі не здатні витримати вагу сучасного танку, а ще є певна несумісність залізнодорожніх колій в країнах Балтії і, відповідно, може бути серйозне перевантаження цих колій, якщо будуть вести конкретну воєнну техніку. Олександр Зольфранк, генерал, який відповідає за готовність конкретно Німеччини, підкреслив, що ми маємо думати про те, що не можемо зробити. Відповідно, стримування працює тільки якщо ми впевнені. А впевнені ми тільки якщо у нас є плани і ми готові. Стримування, Росія розуміє стримування лише методом сили, тобто стримати Росію можна лише показавши їй силу. Як приклад наводиться, вже неодноразово наводився ось цей ось кейс із Туреччиною, коли російський винищувач залетів буквально на хвилину чи дві в повітряний простір Туреччини, його миттю збили, не питаючи чого, як, куди, куди провести, чи потрібен вам супровід, чи може вам надати наші F-35 для того, аби вони вас провели до місця дислокації постійної. Ні, ніхто цим всім не заморочувався. Все, пульнули і забули. Ну як забули? Звичайно, були там суди цих турецьких військових, які випустили ракету по винищувачах, але тим не менше, от Росія після цього вже більше навіть носа не потикає до тієї Туреччини, ні розвідувальну місію не здійснює там, ніяку не здійснює. Тобто просто боїться. І от це дуже, знаєте, така правильна історія, коли Росії дають по зубах, вона дуже швидко ці зуби збирає і повертається на Росію і більше не рипається. І ось, говорячи про те, що чому ще НАТО не може зараз розпочати війну проти Росії, якщо Росія вторгнеться до однієї із країн.
Тому що є тисячі об'єктів критичної інфраструктури, які просто не здатні зараз працювати на війну, і їм потрібна модернізація. І працюють зараз в країнах НАТО саме над створенням європейського військового шенгену. Лише вдумайтесь, тобто ось цього дозволу проїжджати в усі країни НАТО, зокрема і військовій техніці, зокрема, я так розумію, і можливість залітати в повітряний простір кожної країни. Нам це здається, знаєте, якоюсь просто фантастикою. Це якби, я не знаю, там, ну, це просити, вибачте, дозволи, щоб що, щоб поки вас на ваші домівки наступають, поки захоплюють вашу територію, ви будете видавати дозволи по 45 днів на те, аби танк зміг проїхати і захистити вже ті країни, яким потрібен цей захист. Ну, це справді виглядає і звучить як якась нісенітниця. Але тим не менше, ось так працює зараз бюрократія в європейських країнах. Напевно, що в мирний час вона дуже поміжна громадянам, але точно не в воєнний час. Європа починає це усвідомлювати. Борис Пісторіус говорить про те, що до 2028 року Росія може накопичити сили і, відповідно, піти війною на країни Альянсу. Є конкретна вже небезпека в цьому плані, і ми розуміємо, що Росія зараз виснажена війною в Україні. Росія не має ресурсів, Росія не має людського потенціалу достатньо, тому що наші військові, вони особливо на найгарячіших напрямках, вони знищують тих росіян просто пачками. Тому Росія виснажена. Економіка в Росії також зараз не в кращому стані. Останні показники, власне, нафти Юралс, це російська нафта, впали до 38 доларів за барель. Це найнижчий рівень, починаючи з 23-го року ціни на цю нафту. І з того, що я знаю, то росіянці закладали собі в бюджет вартість нафти мінімальна – це 40 доларів за барель, але це, здається, там на рівні щось собівартості, тобто там 38 – це вже нижче. І, відповідно, ми розуміємо, що Росія зараз, оскільки основне джерело фінансування – це все ж таки російська нафта, то Росія зараз серйозно втратить і не зможе покрити ті дефіцити бюджету, які вже є. Так само, як Дуже багато зараз на Росії намагаються приймати рішень економічних, яким чином закрити ці дирки в бюджеті, які виникли. Вони, до речі, говорять про те, що у них там був профіцит останні кілька місяців, але це під дуже великим питанням, тому що дефіцит був в березні, дефіцит є зараз, і звідки взявся ось цей профіцит літніх місяців, поки що не зрозуміло. Але тим не менше, нам, відповідно, найголовніше це завершити війну в Україні, вигнати звідси росіян. А це можна зробити лише в тому випадку, якщо у Росії не буде ресурсів на цю війну.